Отже, впродовж наступних кількох годин ми будемо підбивати політичні підсумки тижня і дивитися на те, чим найбільше запам'ятався нам цей тиждень. Зрозуміло, що на перше місце, очевидно, висувається повернення Надії Савченко в Україну. Нагадаю, що сьогодні вона дала свою велику першу прес-конференцію. Прес-конференцію обіцяла проводити до того часу, поки будуть запитання, але зважаючи на те, що запитання не закінчувалися, її все ж таки перервали. Сама Надія робила перекури в прес-конференції для того, щоб відпочити і перепочити від запитань на вулиці, але журналісти і там не дали їй спокою, і під час цих невеличких перерв також засипали Надію запитаннями. Ми будемо повертатися і насправді демонструвати шматочки із цього виступу, хоча насправді виокремити щось дуже важко, тому що все було цікаво послухати.
Я почну від непопулярного. Доброго дня. <clears throat> Це перше непопулярне, а друге – це в суспільстві, де є великий запит на зраду, нас зливають. Я почну від протилежного. Український гурт «Синоптик» виграв світовий фінал Global Battle of the Bands в Берліні. Команда, яка з Донецька, окупована Донецьку, потім переїхала до Києва. Третій альбом, і в фіналі вони номер один. Ну, я думаю, вибився я з тренду.
А з чим виграли? Вибився із тренду, але ми, по-перше, радіємо, що Джамала дала старт цим перемогам. Сподіваємося, що це не останні наші перемоги.
Global Battle of the Bands – це трошки крутіше, ніж Євробачення, так що мені приємно.
Можливо, маєш інформацію. А шматочок, може, дасиш послухати?
Я не знаю, чи можемо показати хоча б кусочок. От зараз я там дивлюся, що, ну, наприклад, з композиції «Живий виступ Wait for Me». Давайте хоч кусочок.
Ось такий от шматочок.
Не найкраще у нас йде трансляція з YouTube, це ще з виступу чотирнадцятого року, з композиції «Чекай на мене». Ну, але все одно хлопців вітаємо, донецьких киян, київських дон-, дончан з такою глобальною перемогою.
А ми вітаємо в нашій студії Марію Золкіну, аналітик фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва. І одразу розпочну, раз уж Роман перейшов в тренд зраду перемог. Насправді, uh-huh. зважаючи на ту кількість певних все ж таки перемог, починаючи від музичних, спортових і повернення Надії Савченко в Україну. Але паралельно із тим рухається і загострення на фронті. Ось ці от точки екстремів, як вони взагалі вплинуть на суспільний настрій? Я так трошки несподівано розпочну.
Доброго дня. Ну, суспільні настрої в українців і взагалі громадська думка нашого суспільства – це взагалі дуже цікаве явище, тому що буквально днями ми оприлюднювали черговий, чергову порцію наших досліджень.
І залишаються навіть в нинішній ситуації ключовими такими почуттями, які українці мають відносно майбутнього нашої держави, що вони відчувають, коли думають про завтрашній день, залишається з одного боку надія, з іншого боку тривога. І фактично поширеність оцих е- сподівань на краще і тривоги за завтрашній день, воно збалансовано і, ну, я думаю, що це взагалі такий феномен українського суспільства. І в залежності від того, що об'єктивно буде відбуватися, в тому числі, чим будуть займатися конкретні державні інституції, конкретні посадовці, які мають вплив, як буде впливати міжнародна ситуація на те, що відбувається всередині країни, буде переважувати і починати домінувати або оця світла, позитивна частина таких суспільних відчуттів, надія, та, або певні тривожні відчуття. Ну, а що стосується конкретно певних перемог, звичайно, ви знаєте, от взагалі ви почали з повернення до України Надії Савченко. Мені здається, одне, один дуже важливий момент – це те, що е, настільки багато було задіяно різних людей, організацій, акторів, держав до процесу повернення Надії на територію України, що ніхто не може ані в межах України, ані поза її межами монополізувати право на те, щоб бути основним, так би мовити, відповідальним, ну, навіть не відповідальним, а присвоїти собі заслугу в тому, що один з українських політичних в'язнів, врешті-решт, був повернений на територію України. І це, звичайно, перемога, це перемога багатьох, так би мовити, сил. І, і фактично це перемога здорового глузду над, над знущанням, над нормою права.
Сама Надія Савченко насправді дякувала, неодноразово дякувала, постійно, можна сказати, дякувала тим, хто повернув її в Україну. Сказала, що її перелік тих людей, яким вона завдячує, може бути неповним, але не тому, що вона комусь не дякує, а тому що насправді тяжко, як каже Марія, сконцентруватися на тому, щоб, по-перше, після двох років ув'язнення зорієнтуватися в цій реальності. Вона говорить про те, що їй хотілося б вільно ходити вулицями Києва, але постійна увага її і намагання зробити із нею селфі її дещо відволікає. І також вона повідомила, що тридцять першого травня вона прийде нарешті на роботу у Верховну Раду. Пожартувала, що два роки їй ставили прогули. Нарешті вона планує прийти і зняти власними руками плакат «Свободу Надії Савченко» з парламентської трибуни, де він був закріплений, замінити його на інший плакат «Свободу політичним в'язням». Море запитань було. Давайте зараз просто невеличкий шматочок із того, що виокремили з її промови, відповідей на запитання, послухаємо.
Не задушіть мене зараз своєю любов'ю, це селфі дурнувате, да, щоб показати, о, я тут був, я її бачив. Я хочу зажити таким життям, щоб я зараз йшла по вулиці, витримала любов, а завтра я буду йти і витримаю, коли ви мене як відьму будете палити на вогнищі. Якщо вам треба, щоб я була президентом, добре, я буду президентом.
До речі, російські ЗМІ одразу відреагували на ці слова Надії Савченко із заголовками, що Надія Савченко заявила про президентські амбіції. Для тих, хто бачив прес-конференцію цілком і повністю, для, для тих людей це, звичайно, виглядало зовсім не так, оскільки все розпочалося із запитання до Надії, чи бачить вона себе президентом. Надія відповіла, що що найбільше вона любить літати, літати на гвинтокрилах і літаках, але якщо потрібно, то вона буде президентом. Але ми бачимо, що українське суспільство вже сколихнулося і е, е, обговорюють найбільше з того, що ми почули, оцей момент про президентство Надії Савченко. Наскільки це серйозно?
Ну, він справді вирваний з контексту, але очевидно, що е, Надія зараз сколихне певним таким певною своєю радикальною навіть позицією е, і політичне середовище в Україні, і взагалі суспільство, тому що е, у нас з одного боку ми досі розуміємо, що війна на Сході триває і останніми тижнями, навпаки, навіть ескалація відбувається, але з іншого боку ми звикли до цього. І тому навіть на фоні заяв переважної частини українських політиків, більш м'яких, більш поміркованих, зараз те, що говорить Надія, яка є більш радикальною і через те, що вона тільки звільнилася як один день, як фактично з тих казематів, і через те, що вона ну, відчуває трошки по-іншому реальність. От її на одному інтернет-ресурсі назвали гостею з минулого, і, напевно, саме через те, що її погляд є більш гострим на, на сьогодення, і на війну, і на те, що роблять політики. Тому, я думаю, в парламенті буде, ну, так би мовити, не їй з усіма комфортно, і далеко не всім буде комфортно поряд з нею. І взагалі, мені здається, що ми повинні дати е, Надії право е, і можливість максимально адаптуватися так, як їй це буде комфортно. Тому що це навіть не з точки зору Надії Савченко як політика, а з точки зору Надії Савченко як людини в першу чергу, це надзвичайно важко. Не просто е, змінити оті два роки перебування наодинці фактично із самим собою, змінити на життя, яке вирує навколо тебе, а потрапити ще й в політичний вир, коли вкупи людей, політиків будуть до тебе свої претензії, будуть інтереси, тебе будуть намагатися використати. І з іншого боку, що навіть важливіше, на мій погляд, суспільство сформувало певний образ за ці два роки, ким Надія Савченко є. Бо вона не була публічною персоною до того, як вона була викрадена з території України. І мені здається, відповідати отим всім суспільним очікуванням їй зараз, будучи публічною вже сьогодні, буде надзвичайно важко. Тому мені здається, ми повинні мати повагу як суспільство до того, що вона має право бути самою собою, і не обов'язково вона абсолютно відповідає тому, які, якими якостями ми її апріорі е, наділили фактично.
Ми зараз зробимо невеличку паузу, потім повертаємося і поговоримо із журналістом, який був на цій прес-конференції, почуємо його враження.
Ми далі обговорюємо головні події дня і, повертаючись до теми Надії Савченко, її першої прес-конференції, зараз поговоримо із журналістом Радіо Свобода. Левко Стек вів трансляцію з цієї події. Зараз він з нами на телефонному зв'язку. Левко, дуже просимо вас поділитися із нами враженнями того, як все відбувалося. Бачили, що тьма журналістів просто завітала, як Надя справлялася з цією навалою. Наскільки ми зрозуміли, що і на вулиці їй не було перепочинку від численних запитань. Що для себе виокремили ви і в поведінці колег в тому числі?
А, ну, насправді, враження було, що до малої зали Палацу України приїхала якась світова суперзірка, яка виступає на сцені, а не ув'язнена. Насправді, я не пригадую, коли ще стільки журналістів в Києві збирались на прес-конференцію. Чимось це нагадувало президентську прес-конференцію, так, може це викликати якусь іронічну усмішку, але суспільний інтерес і журналістський медійний інтерес до Савченко зараз, напевно, дорівнює, якщо не президенту, то комусь з лідерів країни, як мінімум. А що можна виділити? Савченко значно вільніше себе почувала, значно спокійніше вона реагувала на журналістів, аніж під час прильоту, бо тоді ми теж були на місці і теж вели пряму трансляцію, і були насправді дуже здивовані, що ми в якійсь мірі, можливо, навіть шоковані реакцією Савченко, яка відверто сказала, що мені дуже незвично от в такій іпостасі себе почувати, дуже незвично, коли так багато людей довкола мене, стільки уваги, тому дайте мені час акліматизуватися. І ось, мені здається, цей час вона використала доволі добре. А і сьогодні, так, знаєте, вже впевнено себе поводила в спілкуванні з журналістами, начебто вона цим все життя і займалася. Але що для себе я виділив, що мені було цікаво, це те, як вона буде відповідати на питання щодо свого подальшого політичного майбутнього. Вона ствердно сказала: так, я буду політиком, я залишаюсь в фракції, я бачу своє от подальше майбутнє як народний депутат України Надія Савченко. А дуже, мені здається, буде і складно от так от переформатуватися. Вона в довгий час була таким своєрідним героєм, символом боротьби України та Росії. Безмежний кредит довіри вона отримала в цій ролі. І тепер вона стала народним депутатом, тепер до неї буде значно прискіпливіше ставитися, тепер її будуть критикувати, тепер в неї будуть вимагати конкретних дій. А цих дій, конкретного плану, мені здається, вона їх ще немає, бо сьогодні вона дуже оптично відповідала на питання, які стосувалися її подальшої роботи. Так, вона казала, я буду старатися, буду розбиратися, але поки що, мені здається, якогось плану, якогось вектору вона для себе ще не обрала, хоча й виділила, що для неї було б цікаво займатися національною безпекою, обороною і е, допомагати у звільненні заручників. Як це робити, вона ще не знає.
Пане Левко, добрий день так само вам. Ми вже бачили подібну ситуацію. Я маю на увазі, згадайте події Майдану, звірства мінтів і беркутів і козака Гаврилюка. Так? От він був національним героєм, символом, і футболки з ним купували навіть іноземці, коли їхали з України. А потім він став народним депутатом, і його почали тролити і знущатися всі журналісти, роблячи з нього такого собі напівклоуна недоумка. Насправді він дуже гордо пройшов цю штуку і показав навпаки свій характер, і можна йому поставити п'ятірку, оце випробування. Чи вдасться Надії Савченко, яка повернулась в Україну як національний герой, звідси й пояснення, чому так багато наших колег на прес-конференції, коли вона стане одним із чотирьохсот п'ятдесяти депутатів, чи вона зможе пройти шлях козака?
Ну от, власне, це і викликає головне запитання, бо, як на мене, дуже, дуже треба добре подумати, зважити за і проти, і варто було б це зробити принаймні до сьогодні, бо а, вже пізно робити якісь зміни. Вона заявила, що от буде політиком, а як на мене, треба було добре зважити, в якому форматі продовжити свою роботу. Чи потрібно залишатися народним депутатом? Зрозуміло, що цей перший номер у списку «Батьківщини» був викликаний тим, що її треба було звільняти. Як народний депутат її було звільнити легше. І е, як делегат е, Парламентської асамблеї Ради Європи вона теж була обрана лише через те, що таким чином її можна було звільнити. Тепер варто було б визначитись, чи тобі це цікаво, чи ти, чи, чи ти себе знайдеш у цьому, чи, можливо, краще займатися е, звільненням військових, звільненням активістів українських в Криму як громадський активіст, як якийсь публічний діяч, який довкола себе може акумулювати дуже багато людей, яким довіряють, і, а які, але які не хочуть себе пов'язати з політикою. Дуже вона могла себе насправді реалізувати, знову ж таки, як військовий, це її фах, вона льотчик, на цьому, на цьому, на цьому наголошувала і говорила, що хоче літати. Тому, звісно, це величезний виклик і а, поки що важко сказати, чи впорається вона з ним, бо, знову ж таки, повторюсь, наразі жодного плану ми, як далі вона а, працюватиме, над чим працюватиме і хто на цьому шляху її супроводжуватиме.
Дуже-дуже дякуємо за те, що поділилися з нами своїми враженнями. Журналіст Радіо Свобода Левко Стек. І, до речі, я чула на цій прес-конференції з трансляції вашої, Левко, про те, що Надя пообіцяла, що вона не зіпсується. Вона трошки інше слово сказала, але цю обіцянку ми почули, і вона сказала, що вона передусім обіцяє це для себе. Зараз слово Надії Савченко, потім ми переходимо до розмови з нашою гостю. Отже, слово Наді.
Є таке, зрозуміле, статут в армії є, да? Там написано, що таке стрій, що таке шеренга. Оце я вчила, це я знаю. Що таке політика, я не знаю. Ні, в мене була політологія, є якесь визначення. Я не настільки глибоко, що всі запитання, які ви задали, на жаль, я ще, поки що ще е, не маю тих знань, щоб відповісти на, вас, на ваше запитання. Я буду вчитися, буду думати, і ми будемо говорити конкретніше. Я розумію, що зараз мої балачки це так, про душу і майже ні про що. Ви хочете конкретики, я вам її зможу дати, коли почну працювати. Ви зможете її побачити. Зараз я не, ну, просто не знаю, як вам ще на це відповісти.
Фактично, Надія демонструє, що вона знає оцю полапку, в яку пробували силою загнати політтехнологи і політики козака Гаврилюка, коли він отримав депутатський мандат. Вона полапки бачить. Але чи може вона уникнути? Я е, хочу вас запитатися, знаєте чому? Ваша шефиня по фонду Демініціативи, пані Бекешкіна, про, е, для новинарні прокоментувала так звані рейтинги КМІС вчорашні. Що звідти стирчать вуха Юлії Тимошенко, це дослівно, е, і, і звернула увагу як соціолог на величезну кількість непрофесійних маніпуляцій із запитаннями в особистому інтерв'ю. Е, чому запитую? Тому що Надія Савченко стала депутатом саме як номер один списку, так, «Батьківщини».
Угу. Так.
Е, ну, Юлія Тимошенко – це ветеран політичної гри. А в Надія Савченко що не сказала, я неофіт, я ще не готова навіть вам відповідати, я тільки вчуся. Хто кого?
На моє, на моє переконання, перетворити в якісь електоральні бонуси для себе «Батьківщина» повернення Савченко на територію України не зможе. Тому що, незважаючи на те, що Савченко пройшла по списках «Батьківщини», незважаючи на те, що депутати від «Батьківщини» багато що зробили для того, щоб в Україні знали про цю справу, вони говорили про це і на міжнародних платформах і так далі, але тим не менше, Савченко зараз, я думаю, вона сама це прекрасно усвідомлює, вона не буде асоціювати себе і прив'язувати лише до політичної сили тільки через те, що вона має депутатський мандат. І якщо, ну скажімо так, на неї не вплинуть якісь інші фактори, або найближче оточення, або, не знаю, не зміниться її ставлення до цих подій, то, мені здається, сьогоднішній Надії Савченко легше буде в певний момент відмовитися від депутатського мандату, аніж виступати з тими тезами, про які вона не хотіла би, щоб, які вона не хотіла би озвучувати, наприклад, від себе.
Угу.
Тому мені здається, що саме через те, що немає ні в кого, і в тому числі в «Батьківщини», монополії на оцю перемогу, так би мовити, у вигляді звільнення Надії Савченко, вони не зможуть підвищити свої електоральні рейтинги серед населення тільки через це. Рейтинг Савченко, ну так, Савченко як політика, як активного публічного діяча, напевно, він зараз дійсно вибухне. Вона буде серед тих людей, яким люди будуть довіряти, наприклад.
До речі, зараз ми показуємо кадри. Якраз після цієї прес-конференції Надя прийшла до Верховної Ради. Так би мовити, це навчання для новачка. Ми бачимо, що для неї проводять цю екскурсію, як де що розташовано.
Угу.
І там же от останні фотографії, якщо ми промотаємо, то на останній фотографії видно, що вже облаштували місце робоче Надії Савченко. Ось ми бачимо Савченко Надія Вікторівна.
Слухайте, а що це за загадка?
Надія Савченко в, у парламенті теж боса, так само, як вона зійшла тоді з, з борту номер один босою в аеропорт.
Я думаю, що людина, якщо два роки просидить у в'язниці, то може собі дозволити ходити так, як їй комфортно.
Що це?
Можливо, вона так краще почуває рідну землю.
А ви як поясните? Це загадка для всіх. Типу, все, все розуміємо, а це не розуміємо.
Не знаю. Це те, напевно, такого питання їй, по-моєму, не ставили сьогодні.
Ставили.
Ставили?
Її насправді замучили цим запитанням, і якщо людина не бажає на це запитання відповідати, я думаю, що...
Значить, це питання особистого комфорту, це простір особистої свободи просто для людини.
До речі, там було дуже красиве запитання. Хтось задав про те, коли Надя почала себе почувати вільною вже після цього повернення. Надя Савченко відповіла, що вільною вона почувала себе завжди, весь цей час у в'язниці. А ось свободу відчула лише в той момент, коли літак взлетів над землею, і вона пройшла в кабіну пілота і зверху подивилася на землю. Це був той момент свободи, який вона для себе захотіла виокремити.
От е, про виклики ми говорили для політика Надії Савченко, тому що нічого страшнішого, ніж е, політична кар'єра, яка може вбити фактично легенду, нову легенду України, це національний герой, і тут ніхто не заперечить, навіть вороги Надії Савченко, правильно?
Так. Угу. Так.
Е, я маю на увазі, що ще будучи у ув'язненні, вона виступила ініціатором закону, який так і назвали законом Савченко. А пізніше е, з'ясувалося, що він є непрофесійно недосконалий, його критикують юристи професійні, Міністерство юстиції, бо саме за ним, наприклад, той ж самий вбивця Лозинський вже гуляє знов на, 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 на волі.
Угу.
Е, от на вашу думку, політику Савченко, що зараз треба тихенько рік просто дивитися, вивчати всі оці кулуарні ігрища, займатися юриспруденцією чи чим? От просто
Мені здається, для того, щоб з найменшими втратами і для себе, як для політики, і для себе, як для людини, в першу чергу, вийти з цієї ситуації непростої, Надії треба зосередитися на буквально кількох речах, в яких вона відчуває запал, наснагу і енергію. Як мінімум, наприклад, просувати повернення інших політичних в'язнів з території Росії на територію України і відстоювання. Для цього вона може абсорбувати нові знання, здобувати там якісь, розширювати інструментарій, який їй допоможе в цьому, говорити про це на міжнародній арені, користуючись своїм статусом представника України в Парламентській асамблеї Ради Європи, але не роз, не розпорошуватися. Тобто в їй буде набагато простіше зосередитися на раз-два якихось е, речах, які їй близькі і в яких вона зможе себе як людина і як політик відчувати комфортно, так.
армія, фронт і ув'язнення, так?
І там, де можна буде помацати якийсь результат, або принаймні їй не буде соромно, щоб от, за те, що в неї щось не вдалося, або за те, що їй там хтось заважатиме. Бо якщо е, не зосередитися, е, їй і адаптуватися буде важко.
І буде вищі, вища ймовірність, що її ім'ям просто почнуть маніпулювати.
Насправді вона про все це також говорила, і що найбільше вона орієнтується у питаннях в'язниці і армії, тому у Верховній Раді має на меті зосередитись на цих питаннях.
Бо от просто і навіть... І навіть той самий закон, вона сьогодні на прес-конференції його оцінила в першу чергу як людина, яка тільки що вийшла з в'язниці, бо вона сказала, якщо ви не сиділи жодного дня, то ви не розумієте, як, яким може бути важливим цей закон для тих людей, які завдяки йому менше можуть перебувати за, за ґратами. Хоча, звичайно, у цього закону, тобто не як юрист, не як правник вона його оцінює, а безпосередньо як людина, яка з одного середовища зараз потрапила в інше. І тому мені здається, от просто навіть уявімо собі, якщо вона не буде зосереджуватись на якихось напрямках роботи, а просто віллється, так би мовити, в загальний ключ тієї ж діяльності, тієї ж політичної сили «Батьківщини», от е, жодна з топ-тем «Батьківщини», наприклад, економіка, приватизація, тарифи, е, соціальні пільги, вона не є не те, що близькою Савченко як публічному діячеві або просто як персоні, ну принаймні на старті її такої активної діяльності. Вона абсолютно є з іншого життя, так би мовити. І ми не можемо сьогоднішню Надію Савченко уявити собі такою, що буде коментувати або виступати на підтримку якихось тих ініціатив, які зараз в авангарді, так би мовити, політичної і активної діяльності «Батьківщини». Тому їй треба теж дещо, напевно, відмежуватися від тих речей, які є звичними для політичної сили, в принципі, да, і навіть не зав'язуватися в якісь баталії і маніпуляції, а просто зосередитися справді. Безпека, оборона. У нас є багато проблем в, в цьому на виконавчому рівні, і вона там, напевно, буде дуже корисною.
Ну що, давайте перейдемо до питання G сім, оскільки там було е, прийнято рішення про те, що санкції до Російської Федерації зберігаються. Для нас, за вашим визначенням, що це означає?
Ну, по-перше, те, що санкції е, наразі з боку Європейського Союзу, відповідно Сполучених Штатів, вони будуть подовжені ще на півроку, це е, було зрозуміло, хоча цього разу справді ми зрозуміли, що е, тут їх продовжать, але через півроку ніхто не дасть гарантії, чи е, буде знову ж таки успіх і чи санкції ми матимемо відносно Росії на дві тисячі сімнадцятий рік. І Російська Федерація була готова вже останній місяць до того, що зараз санкції будуть продовжені. В шістнадцятому році вона буде продовжувати жити в санкційному режимі. Тому російська сторона зараз буде намагатися працювати на те, щоб на сімнадцятий рік санкції були як мінімум пом'якшені або краще зняті. Для цього буде продовжувати намагатися демонструвати нібито свою готовність виконувати Мінськ, але насправді ми бачимо, що де-факто цього не відбувається. І саме через те, що е, про продовження санкцій було зрозуміло вже останніми тижнями, і виникає одне з питань, пов'язаних в тому числі з, е, з обміном Надії Савченко на тих ГРУшників.
А чи не було якихось додаткових домовленостей, які або були укладені, або можуть бути укладені, бо Росія розуміла, що зараз санкції продовжать, так би мовити, капіталізувати у пом'якшення санкцій сам факт звільнення Надії Савченко Російською Федерацією Кремль не зможе. Тому, ну, можливо, вони будуть зараз, після вже затвердження рішення на саміті того ж Європейського Союзу, вони будуть апелювати до того, що, от, бачите, ми певний крок зробили, ми готові і далі просуватися, наприклад, в цьому гуманітарному аспекті. Бо Надія Савченко – це тільки один політичний в'язень, а в нас є більше ста людей, які сидять в Донецьку, в Луганську, є сотні людей, місцезнаходження яких невідоме, і кілька десятків, які безпосередньо в Російській Федерації. І прогресу немає в цьому питанні так само, як і в повноцінній деескалації на фронті.
Ви сказали про те, що ми можемо дізнатися, на що насправді було обміняно. На вашу думку, чи ми побачимо це, наприклад, у Верховній Раді вже найближчим часом? Я маю на увазі закон про вибори на Донбасі тощо, дати.
Якщо навіть, якщо навіть неформально, але е, Німеччина, чи то Франція, чи то Росія, чи то всі разом, е, там четверо членів нормандської е, групи сподівалися на те, що будуть взамін якісь поступки з боку України в обмін на Надію Савченко, та, наприклад, поступки в плані виконання політичних частин Мінську, то ми це побачимо дуже скоро. Побачимо це безпосередньо в питанні, наприклад, просування ідеї з виборами на окупованій території Донбасу.
Дякуємо вам дуже, дякуємо за ці теми. Марія Золкіна, аналітик фонду Демініціативи. Зараз ідемо на паузу. Після випуску новин повертаємось до цієї студії з не менш цікавою темою.